Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ви помітили, що ми вже майже перетнули екватор жовтня і наближаємося до Геловіну, свята, яке можна зробити зовсім не страшним, а милим і сімейним. У цьому відео я розкажу, як прикрасити дитячу кімнату, погортаю наші улюблені дитячі геловінські книги і покажу, як зробити своїх власних привидів, кумедних і зовсім не моторошних. Що ж, почну з того, що подивлюся, що в мене взагалі є для прикрас на тему Геловіну. Я у дівчинки, про яку вам вже казала у попередньому відео, у Ліки з Полтави замовила геловінський декор тих прекрасних кажанчиків, про яких я вам казала. І вони просто супер, чесно, дивіться. Ось такий один для Федора і для Варюші світленький. Варюші він настільки сподобався, ось цей її, що вона з ним з того часу, як ми його отримали і розпакували постійно, вона з ним спить, грає, розмовляє. Сказала, що цього кажанчика звати Мія, і це її подружка. Ось так. І до них Федору в кімнату я замовила ось таку гірлянду з привидами. Зараз подивимось. Ось такі красунчики. Дуже милі, як на мене. Вони фетрові. Дуже класні, правда? А Варюші у Ліки я замовила теж гірлянду. Вона йде окремо тут прищіпочки з мотузочкою і набір одягу відьмочки. Будемо збирати цю гірлянду. Далі, звісно, у нас є добірка тематичних книжок до Геловіну. І це частина нашого декору, книжкової полички. Я вам їх потім ближче покажу. У Варюші є ось такий милий кошик. Я його купувала минулого року, здається, в А Т Б. Ось така прикраса, якщо я не помиляюся, теж за А Т Б. І ще одна павутинка, така мила, вона була у Варюші в кімнаті минулого року. Ось така, павучок заплутався. Ось така. Теж на книжковій поличці була. Ще у нас є ось такі маленькі книжечки Піксі. Теж тематичні. Привиди, троль у школі, відьма Кракс, відьма Мімі і зачаклована відьма. Ось такі прості паперові гірлянди, теж чи з Аврори, чи за тебе, я вже не пам'ятаю. Ось таку гірляндочку я робила минулого року сама. В Пінтересті шукала ось ці картинки, вирізала, клеїла, і вона була на Варюшиній книжковій поличці.
Ще у мене є роздруковані і вирізані герої із книжок до Геловіну. Відьмочка Лейла, Привид Ґуставо і Вампір Влад. Ось такі. Не знаю, чи ви знайомі з цими книжками, але вони дуже класні, я про них ще скажу. І ми на липучки ліпили цих героїв біля книжкової полички у Федора в кімнаті. Я так само роздруковувала кольорові картинки, просто познаходила в Пінтересті ті, що мені подобались, надрукувала кольорові. Ось така, вони зараз прим'яті. Ось така. Різні, різні, різні варіанти, які мені подобались. Я їх просто роздруковувала, ставила в рамки, і це був додатковий декор. Виглядало дуже симпатично, воно дуже гарно доповнює книжкову поличку, тож можна обрати собі картинки. У мене їх було дуже багато, не всі ще вирізані. Ці минулорічні. У мене тут є ще цілий файлик із різними картинками з минулого року. Може, я їх повирізаю, я подивлюся. Що ж, ну, з цим набором знову спробуємо задекорувати дитячі книжкові полички. Подивимось, що вийде. Геловін. Чи потрібне нам взагалі це свято? Я знаю, що багато хто ставиться до нього скептично або навіть насторожено. Ми раніше теж взагалі не святкували Геловін, і він проходив повз нас. Це свято було чуже, далеке і викликало відчуття, що воно дивне. Багато хто пов'язує його із якимись темними силами, містикою, моторошними образами. Але насправді, якщо відкинути усі ці упередження і поглянути з іншої сторони, можна сприймати його по-іншому. І з кожним роком передсвятковий вайб відгукується нам все більше, а геловінська естетика здається цікавою. Адже справа не у прославлянні темних сил, містиці чи якихось жахастиках. Йдеться про святкову атмосферу, костюмовані вечірки, тематичний декор і насамперед яскраві емоції для наших дітей. Найприємніше у цьому всьому – це сам процес підготовки, залученість у нього і елемент очікування свята. Створення хендмейд декору і поробок, прикрашання дому і приготування цікавих, кумедних тематичних смаколиків. Тож, якщо це свято викликає радість, надихає на творчість і дарує дійсно позитивні емоції, можливо, воно не таке вже й погане. Може, це той випадок, коли запозичення традицій піде нам на користь? Обирати кожному самостійно, але ми вирішили додати яскравих барв в осінні будні і піддатися цій атмосфері магії. Тож я трохи прикрашу дитячі кімнати без перебору, без якихось моторошних деталей, а просто створю магічну атмосферу із милими атрибутами і деталями. Мої діти дуже люблять Геловін. Для них це не страшне свято, а те, що асоціюється із казкою. Їм подобаються всі ці привиди, гарбузики, костюми і кумедні герої.
Варя так чекала Геловін ще з літа, бо вона у захваті від всього відьомського – капелюхи, мітли, казкові зілля. Вона сама із задоволенням перевтілюється в цей образ, грає, чаклує і багато фантазує. На наступний день я декорувала вже кімнату Федора. Здається, лише нещодавно показувала вам осінній декор кімнат, а вже минула половина осені. Час летить просто неймовірно швидко, і іноді я навіть не встигаю усвідомити, що відбувається. Уже й осінні канікули на носі. І, до речі, саме це чудовий момент, щоб зробити щось геловінське разом із дітьми. Прикраси, поробки, маленькі вечірки чи книжкові читання при свічках. У Pinterest і на YouTube зараз стільки класних ідей, головне, щоб було трошки часу і натхнення. А ви будете щось робити з дітьми до Геловіну? Поробки, можливо, тематичну вечірку? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво. Мені здається, що вийшло дуже мило. Усе на своєму місці, прикрас небагато, але вони чудово доповнюють книжкові полички. А як вам? Пишіть у коментарях. І, звісно, ми не могли не вибрати наші улюблені книги до Геловіну. Українських дитячих книжок на цю тему вже чимало. Вони не страшні, а навпаки веселі, чарівні, іноді навіть повчальні. Ось наші найулюбленіші і найзачитаніші. Наша перша любов «Як стати відьмочкою». Маленька відьмочка Бетті разом із мамою вперше вирушає на пошук інгредієнтів для свого першого зілля. І чого ви тут тільки не побачите. І волосся тролів, і сірка з вух сови, і пилок з крилиць фей, ікла вампіра, прах мумій. Цей список чималий, та наполегливість і відвага, підтримка мами і жага до відкриттів допоможуть маленькій відьмочці зібрати все необхідне. Але чи достатньо цього буде для того, щоб перші спроби у відьомстві були вдалі? Ця історія добра, мила, кумедна і навіть надихаюча.
Наступна книга «Індик і Геловін». Чудовий, прекрасний, винахідливий, дуже смішний індик бачить, як діти збирають цукерки на Геловін. І йому здається, що йому із друзями вони теж не завадили б. Ви навіть не уявляєте, на які кроки він піде і як він буде перевтілюватися для того, щоб досягти мети і все-таки отримати заповітні цукерки. Ця книга однозначно must have для Геловіну, і вона точно сподобається вашим дітям. І ось ці прекрасні, яскраві, немов геловінські цукерочки, книжки про відьмочку Лейлу, привида Ґуставо і вампіра Влада. Вони терапевтичні і вони навчать, що завдяки наполегливості та сміливості дуже рекомендую усі ці книги, ми їх дуже любимо. Поділіться у коментарях своїми улюбленими дитячими геловінськими книгами. Розширимо нашу добірку. А тепер я поділюся з вами ідеєю найпростішого декору, який я зробила сама – привиди з марлі. Для цього нам потрібні вази або банки, вода, клей П В А, марля, повітряні кульки і ємкість, у якій ми будемо готувати розчин із клею та води. Для початку надуваємо повітряні кульки. Потім я застилаю підлогу для того, щоб її не забруднити клеєм і щоб мені було зручно на ній все робити. Я беру банки і вази, розставляю і потім буду складати у них повітряні кульки. Це буде голова нашого привида. Далі я беру марлю і відміряю приблизний розмір, який мені потрібен. Я просто прикладала зверху на вази і на банки з кульками шматки марлі і потім відрізала е, потрібну мені довжину. Я робила всього два слої марлі, і цього було достатньо для того, щоб привиди в результаті добре підсохли і тримали форму. Коли відрізи марлі готові, ми робимо розчин із клею і води. Тут все просто, змішуємо клей із водою у пропорції один до одного. Ретельно перемішуємо і потім будемо занурювати марлю в цей розчин.
Занурюємо марлю з усіх боків, потім відтискаємо зайву рідину і одягаємо на кульку. Я робила це в рукавичках на застеленій підлозі, бачила дуже багато відео в інстаграмі, у шортс, де це роблять просто голими руками на столі. Насправді це не так швидко, як здається і як виглядає на цих відео. Це потребує трохи часу, бо ось ця волога марля, її треба розправляти, викладати на ось ці кульки. І я зробила це не за п'ять хвилин, скажу чесно. Але е, усі ці зусилля точно варті того, щоб повторити створення цього декору вдома. Готово, перевіряю, чи привиди підсохли. Є, вдалося, і вони стоять і тримаються дуже добре. Тепер залишається лише дістати із них повітряні кульки. Можна їх просто лускати, діставати, можна розрізати ножицями, і привиди вже будуть тримати правильну форму. Тепер я трохи задекорую цих красунчиків. Можна взяти фетр, можна взяти звичайний кольоровий папір або картон, вирізати очі, щічки, якщо хочете посмішки або брови, все на ваш смак і вподобання, і просто приклеїти клеєм до марлі. Я використовувала суперклей, треба було трохи потримати ці деталі, щоб вони схопилися, але вони потім зафіксувалися дуже добре.
Привидів дівчаток я вирішила прикрасити не тільки очами, а додати ще кольорові щічки і заколочки. Одні з них я навіть почепила свої сережки. Виглядає дуже мило, мені здається. Готово! Ось такі милі красунчики. Тепер несемо їх на місця у дитячих кімнатах і завершуємо декор. Якщо у вас є якась гірлянда або ліхтарик, буде дуже гарно, якщо ви підкладете її під привида і він стане нічничком або просто буде гарно прикрашати ввечері вашу кімнату. Знаєте, Геловін – це лише привід. Привід додати кольору, світла, тепла в осінні дні. І якщо це свято викликає усмішку, спонукає творити і проводити час із дітьми, то може воно не зовсім і чуже. Головне – робити все з любов'ю. І тоді будь-яке свято стане нашим. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.